Всім привіт! Це місто Анкона, Італія. Я знаходжуся біля фортеці. Колись тут розміщувався лазарет. Ця фортеця, бачите, знаходиться в воді, захищена водою. Це Адріатичне море. Оцей кінь став одним із символів міста Анкона. Я не знаю, який символ, символ несе цей кінь, ця статуя коня. Напевно, він стоїть на охороні цієї фортеці, цього міста. Можливо, я помиляюся. Це п'ятигранна фортеця. І бачите, на кожному углі є будка, де стояла гвардія і охороняла цю фортецю від ворожих нападів. Зараз в фортеці знаходиться музей. От бачите, сім'ю, вони це явно туристи, мені так здається. Кому сподобалось це відео, ставте лайк. Підписуйтесь на мій YouTube канал і буде вам щастя. Всім добра!